Друзі, усім привіт! Я арт-коуч, таролог Майя Ходирева, і сьогодні я нарешті наважилася провести живий етер. Хочу сказати, що в нас зараз є світло, <laughs> в нас зараз є інтернет, в мене зараз заряджений павербанк, в мене заряджений телефон, тож я вирішила не гаяти час і нарешті вийти в етер. Тому що мені насправді є багато про що вам розповісти. Щойно проходив перший україномовний ретрит Будди медицини, і я на цьому ретриті була синхронним перекладачем на українську. І було дуже, знаєте, так цікаво, коли ти знаєш, що ти будеш перекладати якийсь номер уроку, але ти не знаєш, що в цьому уроці буде, тобто про що буде казати вчитель, ти не знаєш. І зазвичай, знаєте, як в тебе є якісь питання, і ти відкриваєш якусь добру книжку і шукаєш там певну відповідь. Ну, типу, так, така-то сторінка, така-то строка. От приблизно <laughs> в мене так було з цим перекладанням. Я думала, ну цікаво, що буду саме я перекладати. І дуже багато того, що я перекладала, воно якось дуже сильно було про мене. Були такі дуже важливі відповіді саме для мене. Тому я б хотіла поступово з вами цими аспектами поділитися, цією інформацією поділитися. А також, знаєте, <laughs> коли думаєш, про що б таке написати, щоб бути корисною, зазвичай, ну, дуже багато про це міркуєш і не знаходиш відповіді. А потім я зрозуміла, що багато про що я розповідаю, відповідаю в десь таких більш кулуарних колах, тобто це не на широкий загал, але це всі питання, які, в принципі, бентежать багато кого. Тому я буду про ці питання і про цю інформацію також тут поступово ділитися, можливо, в таких от коротеньких етерах, коли в мене буде <laughs> павербанк, зв'язок і світло. Ну, принаймні зараз є, тож користуємось моментом. Отже, одне з таких питань, на яке я нещодавно відповідала, воно мене трошки здивувало, але воно дуже важливе. Чомусь мої підписники і люди, які давно мене знають, мені цього питання не ставлять, але воно, я повторюю, дуже важливе. І так, це питання, чи таро світлий канал, чи темний, <laughs> тому що є багато якихось уявлень, що таро – це щось містичне і дуже погане, це якісь там темні ворожки, щось там роблять і так далі. Навіть культура, в якій ми з вами зараз, ну, перебуваємо, да, християнська, вона так, ну, не дуже добре <laughs> ставиться до таро, а іноді, ну, прямо каже, що це, в принципі, така штука, якою не треба користуватися. Чому це важливо нам дізнатися відповідь на питання, чи світлий канал, чи темний? Це тому, що будь-яка взаємодія з якимось спеціалістом, будь то психолог, коуч, таролог, астролог, це все одно, що запустити людину в свій простір. Ну, ми ж до своєї оселі не Запрошуємо людей, таких, знаєте, ну будь-кого з вулиці, так? Ми все-таки, коли запрошуємо, то ми якось довіряємо цій людині. А те ж саме, коли навіть більш важливо, да, кого ми допускаємо в свій особистий простір. Тут треба дійсно дивитися ретельно, що це за людина, що вона каже, що вона робить, чи можна їй довіряти, чи варто їй довіряти, чи відгукується те, що вона каже мені, чи корисне те, що вона мені каже. І тут дійсно питання добро чи зло <laughs> несе якась людина. І ми звикли думати так, якщо там є така думка, що цей канал, яким працює ця людина, це погано, то це вже, ну, так би, печатку ставить на цій людині, ага, це людина погана. Або людина, якщо вона працює в якомусь каналі, який вважається багатьма навколо добрим, то це ми відразу їй більше довіри, тому що от канал добрий. Я би хотіла, знаєте, зауважити в цьому, тому що, дивіться, коли ми тільки отак от сліпо довіряємо якомусь каналу, тоді ми можемо помилитися. Чому? Тому що нам треба завжди все прокручувати через себе і придивлятися уважно до людини. Тому що, ну, наприклад, офіційно добрі канали, ну і в принципі вони багато добра роблять. Наприклад, християнська віра. Але ми знаємо, що християнська віра, вона породила декілька хрестових походів. Чи добре це було, чи ні? Багато людей повірили, що треба йти когось вбивати, тому що це не світлий канал, і от так прагне Бог, щоб ми когось вбивали. Але по факту потім люди, коли оговталися, вони, напевне, дуже жаліли, що вони таке коїли, так? Отже, я би порадила не довіряти саме каналу, а довіряти людині. І дивитись, щоб довіряти людині, придивлятися до неї уважно. Чи добро вона несе людям іншим, чи ні. Чи добро вона несе вам, тобто прислухатися до її порад, до якогось її контенту придивлятися і думати, наскільки це мені відгукується, наскільки це мені корисно, наскільки це приносить добро мені та іншим. Оце буде вже мірило, тому що коли ми тільки про канал думаємо, то ми можемо помилитися. Від себе хочу сказати, що для мене таро – це не якийсь містичний канал, це такі чудові отакі, <laughs> зараз покажу, отакі картиночки, як проекції. Тобто я не бачу в цьому якоїсь містики, магії. Я знаю, як працює наш мозок, як працює наша уява, і якою мірою ми щось бачимо, а щось не бачимо. Отже, для мене це цілком такий зрозумілий інструмент. Можливо, я пізніше буду вам розповідати, як я це бачу. Тобто для мене це така дуже зрозуміла методика, <laughs> яка не має нічого магічного. І, до речі, з приводу того, що <laughs> я хотіла ще сказати, як це пов'язано з ретритом і з відповідями, які я отримала. А я перекладала один з уроків, який був сесія питання і відповіді, і Геше Майклу задавали питання, значить, як відрізнити Голос янгола з тобою говорить чи голос диявола? Ну, тобто люди казали, от як от розрізнити, які тобі підказки йдуть. І Геше-ла теж сказав те саме, що я вам сказала. Він сказав, єдине мірило дізнатися, який голос до вас говорить, це подумати, чи несе ця порада користь мені. І друге питання, чи несе ця порада користь іншим. Якщо ви відповісте на ці питання так, так, то тоді, скоріш за все, у вас голос янгола. Ну, наприклад, не скоріш за все, а так і є. А якщо ви не знаєте, як відповісти, сумніваєтесь, то тоді є питання, чи <laughs> від янгола цей голос, чи ні. І, до речі, янгол чи диявол тут не мається на увазі якихось персоналій, тобто є якась істота, яка вам щось нашоптує. Це наш внутрішній голос, да? Тобто це наші думки. А як у нас виникають думки? Якщо ми більше робимо добра, то в нас більше добрих думок, і ми більше чуємо голос добра і бачимо різні варіанти, як це добро творити. А якщо в нас більше якихось засмучень, поганих думок, злості, то ми частіше чуємо голос, ну, невірний, так скажемо, диявола. Але диявол зовсім в цьому контексті не означає якусь істоту, яка стоїть біля вас, невидима, і щось вам там наговорює. Це зазвичай оцей наш внутрішній голос. І тоді ще Геше Майкл додав таке слушне зауваження. Він сказав, що, знаєте, коли ми часто в нашому житті говоримо не зовсім правду, перебільшуємо чи щось применшуємо, то тоді ми сіємо таке специфічне насіння, це такий принцип називається правда або неправда, то тоді ми часто стикаємося з тим, що ми чогось не розуміємо. Якась інформація для нас скрита, а якась інформація для нас є такою, що ми не можемо однозначно про щось сказати. Тобто, якщо ми хочемо зазвичай мати точні відповіді, щоб вони дійсно давали нам правильні відповіді, точні, щоб вони нас вели в саме вирішення наших проблем та питань, то нам варто оцей принцип дотримуватися. Я розумію, що буває так важко, знаєте, коли ми звикли щось переменшувати або перебільшувати, відразу ж казати правду. І ще буває такий момент, коли людина починає різати правду матку, і це ображає інших людей. Тобто з цим принципом треба ще дуже добре розбиратися, да, щоб його дотримуватись. Але потрохи ми починаємо дотримуватися цього принципу, потрохи казати більше правди і присвячувати ці свої висловлювання, оцю свою інформацію, яку ми передаємо іншим, присвячувати тому, щоб ми завжди мали правдиву інформацію і завжди самі бачили, знаєте, зріть в корінь, є такий вираз російською. Тобто бачити коріння ситуації, бачити, де саме зародилася проблема, бачити, як цю проблему вирішити точнісінько, найбільш точно. І тоді ми приходимо до того, що ми отримаємо поступово таку здібність точно щось бачити, точно щось чути. І вже сумнівів у нас небагато. Ми зазвичай оцю точну інформацію маємо, беремо, робимо, і так воно і є. Отже, підводячи підсумок, чи таро світлий, чи темний канал, я вважаю так, що дивіться на людину. Якщо вона несе користь вам та людям, то це світлий канал. І якщо та сама людина починає щось нести таке, що там несе щось погане, і це не робить людям користі, ну тоді треба так трошечки відсторонитися і поспостерігати. Чому? Тому що навіть протягом дня ми з вами самі <laughs> буваємо чи одним каналом, чи іншим. От коли я в доброму гуморі, в доброму настрої, в мене є чудові насіння правди, я такий суперкласний канал. А коли там щось розкривається таке погане, я починаю бути засмученою, я думаю, що там хтось винуватий, хтось такий поганий, то я вже починаю транслювати негативну енергію. Тобто, ну, навіть протягом дня ми можемо туди-сюди хитатись. Але в цілому вектор зрозумілий, да? Коли ви бачите спеціаліста, придивіться до нього. І оцим мірилом має бути оце, чи несе це добро людям, або не несе, чи несе це добро вам, або не несе. Так, оце сказала, ще щось я хотіла додати з цього приводу. Ну, знову таки зауважити, щоб не сліпо довіряти каналам. Ну, наприклад, знаєте, от атомна енергетика. Можна сказати, що це добре, тому що зрозуміло, як більш там екологічно виготовляти енергію, електрику. Да? Але хтось поряд з цим придумав атомну бомбу. І от добро атомна енергетика чи зло, ніхто не знає. Багато добра, тому що багато людей мають електрику, але є певні ризики, є он Чорнобиль, який там багато в нас забруднив території. Отже, дивіться по результатах. Тобто не можна сказати, цей канал добрий, цей поганий, цей ще такий, цей ще такий. Дивіться на спеціаліста і дивіться на плоди. По плодах ми дізнаємось, чи є щось добрим, чи є щось поганим. От, дякую вам за увагу і пишіть ваші запитання. Можливо, в мене і в Інстаграм люди будуть багато питань задавати з приводу ну, цікавих питань карми, таро, з приводу життєвих якихось ситуацій. Я буду поступово також вести такі етери. Всім доброго дня!